Отже, зараз ми з вами робимо практику, в якій ми будемо закладати в поле чистої потенційності, а ми з вами зараз дуже класно вияснили, що таке поле чистої потенційності, як в нього закладати свої бажання і свої наміри так, щоб вони здійснювалися. І для цього ви займаєте удобне положення, зручне положення, можна навіть лягти. Не обов'язково піклуватися про те, щоб я вас бачила, чи ви бачили мене. Головне, щоб ви мене чули. І навіть якщо ви там лягли, можна укритися теплим, теплою ковдрою чи пледом. І нехай вам там буде дуже зручно і м'якенько, можна лягти е, просто в ліжко, а можна на підлогу, а можна десь в крісло. І зараз переносимо свій фокус уваги на дихання. І дихання, яке знов-таки переводить і все наше тіло в стан, який буде краще торкатися поля чистої потенційності. Це коли ми робимо вдихи через нос, а видихи через рот. І буде добре, якщо ваші вдихи будуть коротші, а видихи довші. І перевірити можна це, рахуючи, наскільки рахунків ви робите вдих, наприклад, на чотири або п'ять. І видих, наприклад, на сім, вісім. І ви можете навіть усвідомити, як на вдосі стінка живота підіймається і наче у вас в животі надувається повітряна кулька, а на видосі стінка живота опускається і наче та кулька здувається. І можна кілька циклів ваших вдохів і видохів відслідковувати, як рухається стінка вашого живота.
І при цьому можна перенести фокус уваги на те, як ваше тіло розташовано в просторі, і усвідомити ті точки на тілі або ті частини вашого тіла, які торкаються поверхні, яка абсолютно надійно тримає вас. І навіть можна усвідомити те, як ваше тіло повністю довіряє тій поверхні, яка тримає вас. І дозволити своєму тілу стати важчим і всією своєю вагою просто опуститися ще щільніше і ще сильніше на ту поверхню, яка вас тримає. І тепер ви можете собі уявити, наче приємна хвиля розслабленості проходить вашим тілом від маківки голови до ступнів ніг. І ви можете усвідомити, яка з ступнів ніг розслаблена краще, ліва чи права. І ви можете пройти своєю увагою в ті місця, які я зараз буду називати послідовно. А ви при цьому відслідковуєте, наскільки ця частина вашого тіла буде розслабленою. Пальці правої ноги, ступня, п'ята, Гомілково-ступневий суглоб, права гомілка, права литка, колінна чашечка правої ноги і впадинка під коліном правої ноги, передня м'яза стегна правої ноги, задня м'яза стегна правої ноги, зовнішня сторона стегна правої ноги і внутрішня сторона стегна правої ноги, пальці лівої ступні, лівої ноги, ліва ступня, ліва п'ята, гомілково-ступневий суглоб лівої ноги, ліва гомілка, ліва литка, ліве коліно, підколінна чашечка, чашечка коліна і підколінна впадинка, передня м'яза ліва бедра і задня м'яза бедра лівої ноги, зовнішня сторона бедра стегна і внутрішня сторона стегна, низ живота, область кишківника і шлунка, зона сонячного сплетіння, діафрагма, груди, вся грудина до ключиць, шия, сідниці, права сідниця, ліва сідниця, поперек, середня частина спини, лопатки, права лопатка, ліва, плечі, потилична частина, праве плече, зовнішня сторона і внутрішня, лікоть, передплеччя, зовнішня і внутрішня сторона кисті правої руки, пальці правої руки, ліве плече, передня і задня частина плеча, внутрішня і зовнішня сторона плеча лівої руки, лікоть, передплеччя, зап'ястя лівої руки, зовнішня і внутрішня сторона кисті лівої руки, пальці лівої руки, обличчя, лоб, скроні, брови, простір між бровами, ніс, повіки, очі, щоки, простір над верхньою губою, простір під нижньою губою, підборіддя, щелепи, м'язи щелеп, права бокова сторона шиї, ліва бокова сторона шиї, маківка голови, права бокова сторона голови вздовж правого вуха, ліва бокова сторона голови вздовж лівого уха, тім'ячко, потилиця. Пройдіть своєю увагою праву сторону вашого тіла від маківки до кінчиків пальців на руках, на руці і на нозі. Пройдіть своєю увагою лівою стороною тіла від маківки до кінчиків пальців лівої руки і лівої ноги. Порівняйте, в якій частині ваше розслаблення краще: в лівій стороні тіла чи в правій, в лівій нозі чи в правій, в правій руці чи в лівій, в правій стороні тулуба чи в лівій, З правої сторони м'язи спини чи з лівої? З правої сторони частини голови чи з лівої? Усвідомте простір всередині вашої черепної коробки як простір, де створюється пустота. Усвідомте цей простір від маківки, від верхньої точки черепа до шиї. Усвідомте цей простір від лоба, від чола до потилиці. Усвідомте цей простір як пустоту від лівого вуха до правого, від лівої скроні до правої скроні. Усвідомте простір вашого тулуба від шиї до стегон і сідниць, від правої сторони грудини до лівої сторони грудини. Усвідомте простір всередині вашого тулуба від правої стегнової кістки до лівої. Усвідомте простір як пустоту в правій нозі від стегна до коліна, до п'яти, до ступні, до кінчиків пальців. Усвідомте пустоту від лівого стегна до коліна, до п'яти, до ступні, до кінчиків пальців.
Усвідомте простір як пустоту від правого плеча до кінчиків пальців правої руки, від лівого плеча до кінчиків пальців лівої руки. Усвідомте пустоту власного тіла. Усвідомте пустоту, яку обмежує лише оболонка вашого тіла. Усвідомте пустоту навколо вас і дозвольте цій пустоті розчинити оболонку вашого тіла. Усвідомте, як пустота вашого тіла з'єднується з пустотою навколо вас в полі чистої потенційності. І в цій пустоті, в цьому усвідомленому просторі згадайте про список ваших бажань. Просто подивіться своїм внутрішнім зором на цей список і розчиніть його, усвідомлюючи, що він така сама усвідомлена пустота. Побудьте в цій пустоті, в цій усвідомленості, побудьте в цьому полі чистої потенційності стільки, скільки вам потрібно.
Ви можете повернути фокус своєї уваги на ваше дихання і усвідомити, як так само рівно і спокійно ви робите вдих і видих. І поступово усвідомлюєте <clears throat> повернення кордонів оболонки вашого тіла, правої частини вашого тіла <clears throat> і лівої частини. Усвідомте, як поступово оболонка вашого тіла ущільнюється, втілюється і повертається усвідомлення пальців, ступні, п'яти правої ноги, гомілки, литки, колін, підколінної ямки, стегна правої ноги, пальці, ступні, п'яти, гомілки, литки лівої ноги, коліна, колінної чашечки, підколінної ямки, стегна лівої ноги, лівої сідниці і правої сідниці, низа живота і низа спини, середина тулуба, живіт, спина, грудина, діафрагма, лопатки, область між лопатками, праве плече, лікоть, передплеччя, кисть і пальці правої руки, ліве плече, лікоть, передплеччя, кисть і пальці лівої руки, шия, підборіддя, обличчя, щоки, ніс, очі, повіки, чоло, скроні, права і ліва, вуха, праве і ліве, потилиця, маківка. Ваше дихання стає більш усвідомленим. Вдих носом, видих через рот. Ви усвідомлюєте, як рухається стінка живота на вдосі, надуваючи повітряну кульку всередині вас, і на видосі, здуваючи, притискаючись до спини. Ви усвідомлюєте приємну розслабленість і при цьому приємне відчуття відпочинку у вашому тілі. Ви чудово впоралися із вправою закладання свого бажання і свого наміру в поле чистої потенційності. Чим я вас і вітаю.
Кожного дня, даруючи собі тридцять хвилин тиші або практики медитації, засинаючи і просинаючись зранку, ви можете згадувати список своїх бажань і таким чином закладати їх в поле чистої потенційності. Для того, щоб поле чистої потенційності було дійсно родючим і плідним, ви сприяєте тому, щоб воно було чистим від практики, завдяки практиці несудження, відповідальності, прийняття. І я бажаю вам здійснення всіх ваших бажань найкращим чином і з найменшими енергетичними власними затратами.